Щороку українець у середньому продукує понад триста кілограмів сміття і лише близько шести відсотків відходів йдуть на переробку, решта – на звалища. Щоб змінити цю статистику, достатньо почати з простого – роздільного збору. Але щоб вторсировину справді можна було переробити, вона має бути чистою, інакше усе піде на смітник.
Що йде на вторинку? Це скло, папір, пластик і метал. Все це має бути чисте.
Не обов'язково мати кілька контейнерів вдома, достатньо великого пакета для чистої вторсировини. Головне – не змішувати з органікою. Розсортувати все можна безпосередньо на станції.
Це все починається з питання, чи я хочу. Тому що це зовсім не складно. Як це в моїй сім'ї? В ідеалі, звісно, це чотири має бути контейнери. У мене це просто пакет, який стоїть у шафці. І що у нас тут цього тижня? Ми маємо коробочку від яєць, яка йде на переробку в розділ папір. Ми маємо такі бляшаночки від водички, які теж йдуть прекрасно у бак з металом. Далі дуже багато різних зошитів. Шкільний рік закінчився, впевнена, що їх багато у всіх вас. А вже приношу сюди на станцію і вже з свого пакета розкладаю по баках.
Це не показова ініціатива, а реальна система, яка працює. Вісім окремих баків і понад тисяча мешканців, які вже звикли сортувати. Сюди не несуть усе підряд, тільки чисту вторсировину.
На чому зазвичай скептики нас хочуть зламати, що що ви нам розказуєте, все рівно все їде однією машиною і все їде на Чорнівку, на полігон. То у нас це точно ні, бо ми це все здаємо за гроші.
Сортування – це не тільки про переробку, а й про безпеку. Про це нагадує і Грибовицька трагедія – одна з наймасштабніших екологічних катастроф в Україні.
Проблема в тому, що коли органічні відходи змішуються з неорганічними, утворюється метановий газ, він є горючий, і, якщо пам'ятаєте, у Львові була ця трагедія, коли горів полігон сміттєвий і загинула навіть людина. І навіть я не впевнена, чи ту людину знайшли, бо це насправді страшно. Поїдьте хоч раз на Чорнівку.
Чисту й суху вторсировину, скло, пластик, метал і папір можна здати на переробку в чернівецькі пункти прийому. Адреси на екрані. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін, новини Сі чотири.